Вітаю всіх глядачів мого каналу. Е, Сьогодні буде цікаве відео про один проект. Е, Позаду мене стоїть ем те, е, від якого залишилось дуже мало ем те-шного. Е, Дякую Олегу за те, що він дав мені змогу записати цей відос та дав мені для цього катнути на такому цікавому байку. Е, Тому зараз сідайте зручненько, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Трішки дізнався про історію цього ем те-шника. Е, Олег, його теперішній власник, розповів, що до цього він був у інженера, тобто кожна його деталь спроєктована окремо, є всі креслення і вся інформація по тому, по цьому байку, як, що і коли робилося. Чого тільки коштує оця аерографія? Ну, це той момент, коли робота і вкладення набагато дорожче коштують, ніж сам мотоцикл. Це витвір мистецтва. Як бачите, він оснащений дисковими гальмами. Як круто в нього зроблений бак. Тільки просто зацініть. Як прошиті сідушки з такою е, підтримкою спини. Ну це просто круто, це дуже круто. Окремо зроблені всі е, підніжки, заводна ніжка, все зроблено, як бачите, виточено. Е, це ексклюзивно, це круто. Нульовики стоять на карбюраторах. Ну, от, оце незвична ем те-ха, навіть ось видно, як робилося, як зварювалося. Це дуже круто. От такі речі, це просто неповторні речі. І просто дивишся зараз і кайфуєш від того, як виглядає байк, від того, як він звучить. От проїхавшись на ньому, хочеться сказати тільки одне, що на ньому не хочете, не хочеться нікуди поспішати, просто їхати п'ятдесят-шістдесят кілометрів кайфово по трасі, насолоджуватись життям. Тому дуже цікаво, перегляньте просто цей витвір мистецтва, він реально дуже круто виглядає. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях.
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det är full fest, full fest hela dagen. Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det är gå glad, ja. Det har vi alltid gjort, så det är hela dagen.
Ви просто зацініть цей звук. Просто він ось на холостих працює. І як приємно слухати звук вихлопу. Його аж трішки хилитає, якщо вам помітно. Мотоцикл трішки шатається. І в цьому є своя фішка. Зверніть увагу, які цікаві ручки. Зараз трішки газнем.
Такий звук, немов би булькання. Дуже круто, дуже круто. Це той варіант мотоциклу, на якому хочеться просто тихенько їхати. Потихеньку їхати і кайфувати. А зараз трішки на ньому проїдусь і розкажу своє враження від їзди. Емоції від даного байку якісь особливі. На ньому не хочеться їхати швидко, на ньому просто кайфуєш від їзди повільно, але в ньому є певною мірою динаміка. Це не спортбайк, але обігнати автомобіль по трасі буде можливо. На рахунок того, як кладеться байк в повороти, спочатку мені було дуже незвично. Я думав, якщо він має велику вагу, то його буде важко закласти в повороти, але ні. Закладається в повороти легко, хоча на початку в мене був страх, що я десь зачеплюсь циліндром. Зручні сидіння, рівненька посадка. Зі слів колишнього власника, він багато подорожував по Україні на даному байку і багато чого побачив. Сказати хочеться багато, але це потрібно відчути самому. І після тест-драйву даного байку у мене з'явилось відчуття, що коли мені буде за п'ятдесят, у мене появиться щось подібне.
Турист приїхав, да?
Да! О! Проїхавшись на даному байку, розумієш, що на ньому не хочеться нікуди поспішати. На ньому кльово їхати п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину, насолоджуватись дорогою, насолоджуватись життям і отримувати від цього всього задоволення. Тому ставте лайки за даний апарат, пишіть коментарі, кому що цікаво, і до зустрічі на ютубі.